Є знижки на Псилобальзам гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Вітапрост Комбі 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І житла після обстрілу дуже часто це така шокова подія, яка, ну, звичайно, в першу чергу несе матеріальні.
Життя зберіг при цьому ще, так.
Та перше, про що ми думаємо, все, житла немає, це матеріальні збитки, як жити далі, що робити. Але це і величезний емоційний удар. І от, власне,
Тут ще момент, вибач, на волосині все, та? Могло ж бути зовсім інакше. Міг і життя, не лише житло втратити.
і це постійно в твоїй голові прокручується.
Це прокручуєш, так.
Ну от, власне, як прожити цей етап, як це все усвідомити, прийняти, пережити шок і впоратися з наслідками для того, щоб потім все ж таки стабілізуватися і стати на ноги. Про це сьогодні, як і обіцяли, будемо говорити з нашим психотерапевтом Олегом Чабаном. Пане Олеже, вітаємо вас.
Ми раді вас бачити.
Вітаю, вітаю Нелю, вітаю Єгор.
Так,
Я також давно вас не бачив, радий вас
ми
Ми скучили, правда.
бачити.
дуже раді вас також бачити.
Ми скучили. Є привід поговорити, тим паче. Ми от вже до рекламній паузі згадували цю історію. Це з нашою колегою сталося, Катериною Солар, 31 серпня, в ніч на 31 серпня це сталося. От ми тоді вмикали Катю і от побачили оцей момент піднесення її, та ажіотаж її, та, але далі вона прожила купу різних емоцій. Давайте зараз подивимося, згадаємо, як воно все було, як все починалося, в яку точку воно все прийшло, а потім поговоримо.
Росіяни зруйнували квартиру української телеведучої. У ніч на 31 липня Київ знову опинився під масованою атакою. Спочатку вдарили дронами, а вже потім запустили і ракети. Ця ніч стала однією з найтрагічніших за останній час. Поранені майже 200 людей. 32 загинули. У місті масштабні руйнування. Постраждали й житлові будинки. Серед тих, чиє житло знищено, Катерина Соляр.
Квартира, до якої ще нещодавно було доволі затишно.
Свою зруйновану квартиру Катерина показала в моторошних відео, знятих буквально за декілька хвилин після вибуху. Від ударної хвилі у помешканні вирвало вхідні двері.
Це квартира і ліжко, на якому я спала, і ліжко, на якому я могла би бути в цей самий момент.
На її ліжку уламки скла. Однак тієї ночі телеведуча вирішила не спати у спальні. Почула тривогу і пішла до коридору, подалі від вікон.
Сьогодні вперше, мабуть, а може вдруге максимум за всю війну я, в принципі, вирішила лягти в коридорі на підлозі.
І, певно, це те, що мене зараз врятувало.
Катерина оговталася лише наступного дня після обстрілу.
Моя така трошечки посмішка, сарказм, іронія, жарти відійшли вже на другий план, тому що починає приходити розуміння того, що відбулося. Спочатку це відбулося в куточку, який мене прихистив і зберіг. Я просто зайшла додому, сіла в цей куточок і розридалась.
Прийшло усвідомлення – вона могла не вижити.
Переглядаючи відео, що двері приземлилися буквально в 5 сантиметрах від моєї подушки, я дозволила собі це випустити. Наступний етап буде робота з психологом.
Ну, та, власне, побачили і ще раз згадали історію нашої колеги Катерини.
Ось така історія. Та.
І от зараз хочемо просто, знаєте, так поетапно пройти, дивлячись на Катіну історію і на її реакцію. От вона каже, що першою реакцією на пережите стали, ну, звичайно, шок, але в неї почався сарказм, в неї почалися жарти, сміх. Ну, тобто, здавалось би, абсолютно нетипова
Це типова реакція, Олег Созонтович?
Ні,
реакція.
Ні, ну чому? Давай, давай, це типово чи ні?
зараз ви описуєте парадоксальну реакцію, ну можна її віднести до шокової реакції однозначно, сміх.
Угу.
Ну який може бути сміх, коли ти чуть не загинув і все там отаке, і кошмар з цього зі скла.
Радість, що вижив.
Так, але тому більше, значно частіше, типова це стоп, ступор. Це дереалізація, це не моє життя, це наче в кіно ходжу по розбитому склі.
Угу.
От я дуже розумію пані Катерину, не тому, що я там начитаний, чи я спілкуюся з цими пацієнтами, я показував вам телефон.
Ага.
Ми не виведемо це на екран, але просто ще раз покажу, що відбулося в нас.
Ага.
Все те ж саме, що показувала Катерина.
А покажіть, якщо ваша ласка, на камеру цю,
Ну, пан Олег
Ну, будь
на ось.
показує, що от...
Ага, якщо можна, щоб люди просто бачили.
ласка, можу показати. Можу показати.
Розтрощені ваші вікна, так?
Да, розтрощені вікна, вибиті двері, все, тільки зробили ремонт.
Це у вас. Угу. Та ви що?
І от тому також була перша реакція, от в пані Катерини вроді би сміх, сарказм і таке, навіть якийсь адреналін з'являється в крові. А я перше, що зробив, це включив в радіо, яке вціліло, бо воно там далі стояло, мій любимий джаз там, радіостанція налаштована, і Глен Міллер «Сонячна долина». От парадокс, звучить «Сонячна долина» Міллера, і я ходжу по цьому скрипучому склі.
Угу.
І звучить моя неформальна лексика.
Олег Созонтович, реакції не зовсім схожі ваші і Каті.
Так, так.
Поясніть, будь ласка, природу вашої реакції і Катіної реакції.
Ну, по-перше, я нікого цього не показував.
Угу.
Катерина викинула це в світ, тому що вона людина соціально, високосоціальна, це професійно високосоціальна.
Угу.
От ви високосоціальні. Ви привикли говорити в світ, показувати світлини, себе, демонструвати. Вона зробила те ж саме. Викинула в світ оці зйомки одразу і намагання соціалізуватися. Ну, така ж форма захисту.
Угу.
Ось, подивіться, і ти що отримуєш? Ти отримуєш звідси. Ай-яй-яй, дорогенька, тримайся і тому подібне.
Співчуття, підтримку, звичайно.
Тому дійсно можуть бути абсолютно різні реакції. Шокова реакція, вона нелогічна. Там нема слова «людина думає». Вона виконує автоматичні рухи. Вона ходить, вона починає, от моя пацієнтка описує, в неї щось було подібне, вона каже, я почала накривати стіл дорогою посудою, яка вціліла. Я говорю, а що, хтось до вас мав прийти? Нікого не мало прийти. Я виставила 8 приборів, в тому числі розкладала. Потім зрозуміла, що я роблю дурню, мене ж ніхто там не очікує. Це також автоматизовані дії. От слово дереалізація, відгородження від реальності, створенням власного фільму, де я режисер, наче дивлюся зі сторони. Ага, тут розбито, тут треба посунути.
Як наче це не зі мною, так?
Тобто ти відгороджуєшся від цього всього і одночасно даєш якусь емоцію, в тому числі парадоксальну, сміх – це парадоксальна емоція, для того, щоб ця емоція звільнила оцей кошмар напруження твого мозку.
Ага.
Це триває хвилини, там година і не більше.
А, хвилини, година, так?
Да, ми говоримо про шок, яка перейде в іншу реакцію, де буде вже потім дійсно і ступор, і відчай, і сльози, і усвідомлення потім.
Угу. От давайте, пане Олеже, зараз послухаємо Катерину ще раз, от, тому що спочатку так, шок, та вона все це виклала в мережу, розказала, але потім в неї наступив інший етап, і її стан почав погіршуватись. Подивіться, будь ласка.
Напередодні я собі дозволила емоції. Я казала, що я не знаю, в який момент мене накриє. Я дуже втішена, що це відбулося на другий день. Спочатку це відбулося в куточку, який мене прихистив і зберіг. Я просто зайшла додому, сіла в цей куточок і розридалась. А потім мене догнало в автомобілі. Це було схоже на контрольований викид негативу, бо після крику були глибокі вдихи-видихи, і мені здавалося в якийсь момент, що я просто втрачу свідомість.
А прокоментуйте, будь ласка, цей етап.
Знову ж таки, абсолютно логічно. І, до речі, якраз пані Катерина описує оці всі фази, стадії і опрацювання. Вдих, видих – це приземлитися. Це вернутися в свою фізіологію, в тілесне відчуття. Побачити предмети, почути предмети, відчути їх тактильно, гарячий стакан, кружечка з чаєм і так далі. Прийняття ситуації завжди викликає уже усвідомлення, тут уже включається логіка і думки, Боже, що ти маєш і що з цим всім робити. У мене була реакція, так, гуму для автомобіля, яку треба міняти літню, бо по воді буду скользити, мабуть, треба буде відсторонити. Ремонт зробили, починаємо по-новому ремонт. Значить, тут, тут, тут. Це також відчуття Словами мату, але, відповідно, воно не озвучувалося. Я тим більше, чи при дружині, чи при дітях собі цього не дозволяю, але в голові це звучало. Це також розвантаження.
Угу.
Коли ти посилаєш тих всіх, хто це зробив, в одне місце і бажаєш їм, щоб їм вернулося. А я вірю в принцип бумерангу. Якщо ти запустив добро, вернеться добро, а якщо ти зробив біду, тобі вернеться біда. Тому ти оце проговорюєш і одночасно приймаєш цю ситуацію. Починається таке болюче прийняття реальності. Це те, що описала пані Катерина.
Олександр, де межа, коли ти можеш всім цим впоратись сам, пройти всі ці етапи, які по-різному проявляються у кожного, та? Але пройти ці етапи сам.
Просто знаємо, що вони є, так.
Або йти до спеціаліста вже.
В твоєму іншому житті. Не все зводиться лише до цього твоєї частинки твого життя, твого будинку, твоєї квартири, твого чогось суто матеріального, автомобіля і так далі. Є ж інше життя, є робота, є відповідальність за дітей, є друзі, є ще щось, де ти можеш бути активним, можеш бути неактивним.
Угу.
Уявіть, що ти попала в цю ситуацію, воно тебе виробило просто. От і все, от безпомічний, ти паралізований, ти в сльозах, ти в депресії, грошей немає, нічого не буде, ти зупинився, ти не рухаєшся.
Від усього, від усіх.
Стоп, уже проходить час, твої мізки не вертаються, умовно кажучи, в реальність життя, бо біологія життя завжди бере своє. Тоді краще порадитися спеціалістом, тоді краще запитати, він тобі розкаже, як дихати, що робити, як планувати, які техніки повернення до того твого життя і поверне тебе в життя, щоб не було ситуації трошки такої смішної, зараз розряжу ситуацію, коли хтось у відчаї написав на паркані, тому що щось відбулося в його житті, життя тире гівно.
Звернутися за допомогою, так?
А на наступний день внизу підпис, самі ви гівно, підпис життя.
<laughs>
Да, я розсмішив, тому що все, що відбулося, це біда, це нещастя, але це не все життя.
Ага. Ага.
Це частина твого життя.
Але якщо це заміщує всі сфери життя, то це вже сигнал іти до спеціаліста.
Якщо це виробило тебе з усього життя, велкам до спеціаліста, краще поговори з ним.
Угу. Угу. А що далі з нами буде? Ось всі ці ситуації накопичуються, хтось до спеціаліста йде, хтось не йде. Я розумію, що це мало досліджено, але...
Два вектора.
Угу.
Один вектор, ти дійсно залишаєшся, умовно кажучи, в горі, в стражданні, в тому, що ніхто тебе не підтримує, тебе не розуміє, а не дай Бог відреагувати не тільки на лайки і як ми тебе розуміємо, але ахахах, ви там красуєтеся на екрані, їздите на автомобілям, отепер відчуйте такий сарказм
Угу.
Угу.
злий.
Ну, так.
І в такій болючій ситуації людина дуже боляче реагує на одне отаке зауваження. Тому я завжди говорю, люди, будьте відповідальні за свої слова. Якщо у вас щось навіть погане, не кидайте його, тому що воно ж до вас повернеться і вдарить по вашому здоров'ю. Тому один вектор, ти залишаєшся в цьому стані, і це дуже погано, тому що можна добратися до психічного розладу, депресія, посттравматичний стресовий
Угу.
Угу.
розлад, коли будуть крутитися оці флешбеки, і ти постійно будеш жити цей момент, проживати зі снами, з пробудженнями. Другий варіант зовсім протилежний.
Ти формуєш посттравматичний ріст, ти усвідомлюєш цінність життя, це те, що я сказав, і рухаєшся далі.
Не залишайтеся сам на сам, так.
Олександр Анатолійович, спасибі вам. Ви сьогодні були у нас і спеціалістом, і героєм, і Катерині спасибі за цей приклад, за те, що ми проговорили, і може буде всім трошки легше від цього. Спасибі вам. Сніданок триває.
Дякуємо.
Дякую вам.
Звертайтесь до спеціалістів.